Перед самим весіллям донька приходить до мами і каже: "Мама, я заміж не піду". А що сталося, доню? Мама, він тарабанить мене тільки в жопу. Ти пам'ятаєш, яке у мене було очко? Маленьке, як десять копійок, а тепер як півторак. Тьфу ти, доню, так що ми тепер будемо за сорок копійок зі сватами лаятися? Бармен запитує відвідувача, який ковтає чарку за чаркою: "У вас якесь горе?" Так, це все мій шестирічний син. Проблеми в школі? Якби. Все набагато серйозніше. Через нього залетіла наша вісімнадцятирічна няня. Ай, не говоріть дурниці, таке просто неможливо. Ще й як можливо. Цей паршивець проколов шпилькою всі мої презервативи. Подруги балакають, як у них минуле перше побачення. Перша каже: "Це було жахливо. Уявляєш, привів до себе додому, відразу в ліжко, через п'ять хвилин кінчив і заснув. Такий жах. Ой, а в мене все було як уві сні. Пішли в ресторан, пили чудове вино, поїхали до нього, дві години попередніх любощів, година на самий секс, а потім іще ціла година розмов про все. Супер!" У цей таки час зустрічаються на іншому кінці міста два друга. Класний був вечір. Одразу поїхали до мене, мозок не компостувала, потрахалися, я заснув, виспався, настрій чудовий. А в мене якийсь жах. Довелося пертися в ресторан. Там офіціант, блін, приніс найдорожче вино, незручно довелося взяти. Прийшли додому, в мене дві години не вставав, годину потім не міг кончити, потім годину не міг заснути.